Ну, друзі, хто з нас в дитинстві так не робив? Що в дитинстві, я, в принципі, зараз так роблю. І погодьтесь, хліб ось так набагато смачніший, правда ж? А якщо він ще й теплий, то вам, божечко, як повезло. Я застав ті часи, коли батон коштував шістдесят копійочок. Зараз він коштує приблизно двадцять п'ять гривень, але ще тоді в дитинстві мені було дуже цікаво, як його роблять, хто його випікає, які там інгредієнти. Тому саме сьогодні ми дізнаємося, як ми це зробили. З хлібом, з сіллю, а в нашому варіанті це з батоном, нас запрошує на виробництво Хмельницьк хліб. До речі, це виробництво існує з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Поки ви рахуєте, скільки йому рочків, не забудьте поставити лайк, підписатися і комент. Поставили, умнічки, погнали! Ще древні єгиптяни та греки були вправними пекарями. Звичайно ж, Хмельницький хлібзавод має не таку довгу історію, але і йому є чим похизуватися. За часи свого існування багато чого змінилося. Нове обладнання та устаткування, додалися нові рецепти, які налічують близько сотні видів хлібобулочних та кондитерських виробів. Але майже незмінними залишилися рецепти пшеничного і житнього хлібу. В народі їх називають білим та чорним. Ну і, звичайно ж, батон. Як же його роблять? Зараз і дізнаємось. Найголовніший інгредієнт хлібу, звичайно ж, борошно. Воно і інша сировина, які необхідні для створення батону, проходить усю необхідну перевірку на якість сировини. Борошно просіюється та під високим тиском повітря потрапляє у виробничі бункери. У тістомісильну машину до борошна додаються вода, цукровий та солений розчини, маргарин та дріжджі. Ви запитаєте, до чого тут черепашечка і зайчик? Це показник швидкості. Після того, як всі компоненти в зборі, відбувається змішування компонентів на повільній швидкості, тобто черепашечка працює дві хвилини, а потім вже відбувається заміс тіста. Зайчик це робить приблизно чотири хвилинки. Ретельно вимішане тісто відправляється в діжу для бродіння приблизно на двадцять п'ять хвилин. Тісто відпочиває, а дріжджі працюють. Коли вони зробили свою важливу справу, в роботу вступає тістозакаточна машина. Тісто ділять на шматки певної точної ваги, необхідної саме для створення батону. Далі тістова заготовка спочатку округлюється, а потім і видовжується. Так тісто набуває першої схожості на батон.
Сформовані заготовки по конвейерній стрічці подорожують у розстійну камеру, де вони збільшуються в об'ємі в півтора рази і набувають гладенької поверхні. Це, друзі, відпочинкова зона для заготовок нашого батончика. А ось це все називається розстійна камера, де рівнесенько п'ятдесят п'ять хвилиночок, чотириста десять заготовочок при заданій потрібній температурі та вологості відбувається магічний процес. А саме заготовка набуває всіх макро- та мікробіологічних властивостей. Так, це ширина пор всередині батону, це аромат, але найголовніше, звичайно ж, це смак нашого батону. Тому ось тут е, батончик чилить, відпочиває, після чого він відправляється на жарку. Звичайно ж, хліб не жарять, навіть не смажать, а випікають. Автоматичний ніж наносить декоративні розрізи на заготовки і лише потім, не поспішаючи, під жаркими сонячними промінчиками печі, заготовка із тіста перетворюється на запашний батон із золотистою та рум'яною скоринкою. Процес випікання нашого батону займає двадцять чотири двадцять п'ять хвилиночок і е, поділяється на певні температурні етапи, які чітко задані ось цією розумною машиною. Окрім певної температури в окремих етапах, також дуже важливим є фактор вологи. Під час випікання, щоб хліб не підгорів, також контролюється і волога всередині пекарської машини. Саме точно виміряна роками температура, вологість і час створюють ідеальний батон. Все, наш красунчик. Що, можна точно? Казали в дитинстві, що не можна їсти таке гаряче тісто, але я спробую. Я думаю, простять мене. Зараз холодного молочка. Ребятки, це реально це божественно. Потім, да, воно ще тепленьке приїжджає в магазини, але оце це реально той смак, який ви ніколи не скуштуєте. Це дуже смачно. Від початку замішування тіста і до появи готового батону проходить приблизно дві години. Ну і ось наша партія батонів вже готова, але, звичайно ж, перед тим, як його повезти до магазину, йому потрібно е, вистигнути, трошечки відпочити. Тому, ой-ой-ошечки, цей батон йде відпочивати, охолоджуватись, чилити. А ось цей вже відпочив. І він вже прохолодний, і він Коротше, він їде в машину. О! Все, їде в машину. А з машини куди? Правильно, до магазину. Сідай зверху. Звичайно ж, у сучасному світі більшість роботи роблять різноманітне обладнання, машини, станки і таке інше. Але найголовнішим елементом створення справжнього українського хлібу все ж таки залишається любов, добро та щире серце людей. Ну все, наш батон вже е, погрузився. Як то кажуть, шеф, трогай. А тепер е, просто уявіть собі для статистики. Приблизно за одну добу хмельницький хліб виготовляє сорок тонн продукції. З них шість з половиною тонн – це наш батон. Це приблизно чотирнадцять тисяч хлібин батону на добу. Де вони всі? Хто? Хто вони всі? <laughs> Все, друзі, це ми зробили.